Друзі, всім привіт! Давно не було відео, тому що трошечки були зайняті, та й далі зайняті, але все ж таки треба не забувати за YouTube, тому знімаю. А це ось, будь ласка, поповнення в моєму автопарку, в додаток до мого Passat приєднується до нас такий ось Mercedes Sprinter 313. Він в нас буде для гуманітарної допомоги. А тепер я вам показую, розказую, що це за машина, і подивимось з вами разом, в якому вона стані. Поїхали! Отже, це в нас спринтер 313, пасажир. Він у нас підлягає під категорію Б, тому що позаду в нього не спарка, а одинарне колесо. І він по документам пасажир, як я вам сказав, розрахований на 9 місць. Дуже зручний, комфортний автомобіль. І зараз я вам покажу по ньому нюанси. Він, як мені він достався, тобто це не те, що я собі придбав за свої власні кошти, це були зібрані кошти для нашої справи волонтерської, тому що хто слідкує там за Інстаграмом або за Тіктоком, я там більш викладаю. Ми майже щотижня їздили в прифронтові місця, це Харків, Північна Салтівка, інші села. А також в мене батько їздить постійно, і ми потребували в автомобілі. Тому ось такий Мерседес, він по низу ринку, але ви зрозумієте чому, тому що проблемно в нього по кузову, плюс якби люди, ті, які нам його дали, звісно, якби це було не під волонтерство, ціна була б набагато більше. Отже, давайте з вами пройдемось по ньому. Тут стоїть 2.2 дизельний двигун. В принципі, дивіться, він такий високий, що камера не широкоугольна, його навіть всю не бере. Проблемні взагалі місця по спринтеру – це його кузовщина, тому ви можете бачити майже по всьому йому кузову ось такі всякі проблемки. Але що гарно, бачите, тут стоїть в нас двійна ресора, вона поміняна, вона нова, вона розрахована, тобто вона возить нас 2,5-2 тони. Взагалі машина не просаджується, і це якраз дуже-дуже добре. Ось тут також, бачите, такі. Але ця сторона більш жива. Там, коли ми перейдемо на той бік, там у нас буде трошки інше все ж таки положення. Але бачите, по всьому у нього є рижики, тому будемо щось з цим робити. Я думаю, що будемо робити це власними силами, будемо якось зачищати, обробляти, підфарбовувати, тому що якби коштів на то все ми не маємо. І так все робиться, якби знаєте, за власної ініціативи. Там вже в нас наклеєно, я наклеїв, що ми гуманітарна допомога. І зараз, до речі, ми робимо переоформлення в МРЕО, тобто сьогодні вже ми отримаємо тут нашу полтавську реєстрацію.
А ось більш сторона, яка постраждала, особливо дверка. В дверцятах тут вже, бачите, тут вже дірки. То дверку треба або це взагалі нижню планку зрізати, приварити нову, або взагалі десь взяти нову двері, або просто зачистити та й цю зиму якось так от переїздити. Ну, тут от позаду також, бачите. Але що я вам скажу, це не прям така от велика проблема. Тобто є набагато гірший стан у таких машин. Тому ми дуже задоволені. Технічно він просто неймовірно справний. Тут така ось у нас ніжка позаду дуже зручна. Давайте я вам покажу, що всередині. Дивіться, що для нас зручно, те, що в нього двоє дверцят позаду відчиняються повністю, і ми можемо впритул під'їжджати і загружати вантаж, загружати гуманітарну допомогу. І також, коли ми будемо роздавати, дуже зручно те, що розкрились дверцята, і ми можемо людям роздавати допомогу. Ось коли тут позаду встановлені всі сидіння, ось таке позаду тут, бачите, вантажне відділення, і також можна перевозити 9 людей. Тут уже збоку в нас лежать конвектора електричні, це ми будемо на наступному тижні їхати за Балаклію, в села, які були під окупацією. І це розраховано для людей, які залишились без опалення, які не мають пічного опалення або не мають дров, які не мають газу, але хоча б якщо є електрика, вони зможуть користуватися електроконвекторами. Тому також ось таке повеземо. Ну і, звісно ж, ми будемо везти їжу для людей, які потребують. Так, тепер давайте збоку подивимося, що тут у нас. Ось такі сидіння ми маємо. Ну, сидіння нам не дуже, якби вони будуть, тобто вони зйомні, що дуже класно, тому ми будемо 100% знімати ось ці три сидіння, а це будемо або знімати, або не знімати. Подивимось, тому що ми хочемо возити 200 пакетів по 10 кілограм. Це якраз виходить 2 тонни. Якщо буде воно нам сюди залазити, то в принципі можна не чіпати ці два сидіння, тому що, можливо, когось треба буде підвозити. А ну, якщо за потреби, то, звісно, будемо все знімати, користуватися повністю. А взагалі ще в чому плюс, тому що ми також зараз додали до До того, що просто возимо гуманітарну допомогу, ще евакуюємо деяких людей, тому, ну, в нас ми їздили на Соболі, це взагалі не дуже зручно, там і некомфортно їхати позаду, і дуже мало місця. А якраз в цьому автомобілі, якщо в нас, в принципі, буде під евакуацію людей вивозити, тут є де їх розміщати. Вкинули сидіння, прикрутили і поїхали. А тут зверху ми маємо, бачите, таку поличку дуже зручну, там куди можна складати власні речі, там навіть в нас є віник, щоб замітати тут, є інструменти, ну, якщо щось треба буде. Також в машині є люк, ось бачите, нічого не тече, не крапляє, тому що вже ми в дощ потрапляли. Все дуже гарно. Ось бачите, мій бронік тут лежить по задньому сидінню. Ну і давайте з вами переходимо наперед. Наперед покажу вам. Дуже зручно тут у нас от в кожному сидінні є такі підлокітники для того, щоб їздити дуже-дуже багато просто вогонь тут, вагон місця, те, що дуже зручно в дорозі. І давайте з вами подивимося, що ця машина має попереду. Ми маємо два стеклопідйомника тут, електричне регулювання дзеркал. Якщо бачите такі точечки ось в дзеркалях, це взагалі-то парктронік, але трошечки він там підзбитий, він не працює. В нас з вами так, де ключ? На приборці зараз показує 300 тисяч кілометрів. Звісно, я не знаю, чи це правда, чи це неправда. Я не перевіряв і не було такої взагалі задачі виявляти тут оригінальність пробігу, тому що ця машина, ну, якби ви розумієте, да, для яких цілей вона бралась. Тут просто цікаво було стан і взагалі ціна, за яку запропонували забрати цю машину. Тут, от, будь ласка, дивіться, у нас кнопочкою вмикаються позаду освітлення. Дуже-дуже купа всяких можна тут, розумієте, тут є куди покласти. Подстаканник тут у нас знаходиться, подстаканник там знаходиться, подстаканник ось тут знаходиться. Є раз поличка, два поличка. Кермо, бачите, стан керма, ну, звісно, він тут просто вже <laughs> заполірований вкрай. Можливо, над ним тут добре познущалися. Але в цілому стан взагалі торпеди, кнопок, там ручка КПП, ну, звичайний собі стан. Тобто це не мертва машина. Тут от також ми маємо такий, бачите, бардачок. Я взагалі дуже-дуже довольний цим автомобілем. Він дуже зручний.
Він комфортний, він споживає 10 літрів на 100 кілометрів. Ми вже привозили вантаж зі Львова, 2 тони ми привезли. Також на наступному тижні ми їдемо вже за Балаклію. А також ось все, що буде робитися і відбуватися з цим автомобілем, також в мене буде на каналі. Тобто ось починається ще одна історія, це Mercedes Sprinter 313. І будемо з вами дивитися і розглядати, що тут буде робитися. Ну, якби, в принципі, і все. Ось так вам показав машину, наскільки вона зручна, незручна, що ми будемо з нею робити, як ми її будемо використовувати. Сподіваюсь, сьогодні ми зараз її зможемо переоформити, отримати в її номера, тому що там є свої складності, коли ми просто її забрали по договору, а там, поки їхали, автофіксація нам виписала штраф. Ну, тобто все це сьогодні вирішуємо, сподіваюсь, все це вирішимо. Ну і наступному тижні вже поїдемо туди ближче до фронту, повеземо гуманітарну допомогу. Тому вам вдячні за вашу підтримку. Завжди є, я прикріпляю внизу під такими відео наші номера картків, де ви можете задонатити і підтримати цю справу. Ви можете підписатись на Інстаграм, де я все виставляю, всі фотографії, відео, звіт, що ми, де ми і як ми це все робимо. Тому ви можете бути впевнені, що ваші кошти вони підуть в правильному напрямку, це їх ніхто собі не присваює і на відпочинок за ними не поїде. А вам дякую за перегляд, ставте вподобайку, пишіть в коментарях коментарі ваші, запитуйте. І от ще одна машина появляється в нас на каналі. Вам за все дякую, вам гарного і мирного неба. До нових відео і до нових зустрічей. Пока-пока.